Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати торт Прага, але не класичний рецепт, а нашу версію цього торту. Він буде дуже ніжний, ароматний, пропітаний шоколадний торт, який просто тане у роті. В класичному рецепті торту Прага до заварного крему додають масло і какао-порошок, але ми будемо додавати чорний шоколад, і крем буде мати насичений шоколадний смак. А замість масла ми будемо додавати вершки, і крем буде більш ніжним. Спробуйте приготувати торт Прага за нашим рецептом, пишіть нам коментарі, ставте лайки, а також підписуйтесь на наш канал і давайте разом починаємо готувати найсмачніший шоколадний торт Прага. Для початку ми приготуємо шоколадний бісквіт. Нам потрібно взяти 4 жовтки, додати дрібку солі, починаємо все збивати міксером і додаємо половину цукру від загальної кількості, яка вказана в рецепті. Продовжуємо збивати міксером. Жовтки потрібно збити до побіління і пишності. Далі поступово вливаємо 100 мл олії без запаху і продовжуємо збивати. Тепер додаємо какао-порошок, яке потрібно просіяти через сито, щоб не було ніяких комочків. Я використовую алкалізоване какао, воно має більш насичений шоколадний смак і аромат. Декілька секунд збиваю міксером до однорідності, але не довго. І далі вливаю 80 мл кип'ятку. Спочатку виключеним міксером все перемішую, а далі декілька секунд збиваю до однорідності. Тепер до борошна додаю кукурудзяний крохмаль, додаю розпушувач, все перемішую і до шоколадної маси додаю половину цієї суміші. Борошно просіюю через сито. Перемішую силіконовою лопаткою до однорідності і декілька секунд збиваю міксером. Довго збивати не потрібно, лише до однорідності. Тепер виключаємо міксер, знімаємо вінчики, миємо їх, шоколадну масу відставляємо в сторону і чистими вінчиками починаємо збивати 4 білки. До білків додаємо дрібку солі, починаємо збивати міксером і коли утворюється біла піна, поступово додаємо другу частину цукру, яка в нас залишалася. Тепер до шоколадної маси додаємо збиті білки і все перемішуємо акуратно силіконовою лопаткою. Міксер на цьому етапі вже не використовуємо, лише силіконову лопатку або вінчик. Білки я додаю приблизно в 3 етапи. Тепер додаю другу частину борошна, яка в нас залишалася, також її просіюю і акуратно вінчиком все перемішую до однорідності, без міксеру. Шоколадну масу виливаю у форму діаметром 18 см.
Ставлю випікатися у духовку при 180 градусах приблизно 45 хвилин. Готовність бісквіту перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Дістаю бісквіт з духовки, залишаю його вистигати приблизно 5 хвилин на решітці, а далі знімаю фольгу і ще на 5 хвилин залишаю вистигати у формі. Далі ножиком вирізаю бісквіт з форми і залишаю вистигати на решітці при кімнатній температурі. Дуже важливо, щоб бісквіт повністю вистиг. Не загортайте ще теплий бісквіт у харчову плівку, оскільки він змокріє. Після того, як бісквіт повністю вистиг, загортаю його у харчову плівку і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб він відпочив, а волога в ньому розподілилася. Наступного дня дістаю бісквіт з холодильника, знімаю харчову плівку, хлібним ножем зрізаю верхівку з бісквіта і розділяю бісквіт на три однакових коржі. Ось такий чудовий, ніжний, пористий шоколадний бісквіт ми приготували. Він дійсно дуже смачний, дуже ароматний, дуже шоколадний. Далі ми будемо готувати шоколадний крем. Для початку нам потрібно приготувати заварну основу. Для цього беремо 3 жовтки, додаємо цукор, додаємо кукурудзяний крохмаль і все перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо гаряче молоко. Молоко я підігріла у мікрохвильовці. Кип'ятити молоко не потрібно, лише підігріти до гарячого стану. Перемішуємо вінчиком все до однорідності. Далі ставимо на плиту, постійно помішуючи, варимо крем до загустіння, знімаємо з плити, переливаємо в іншу миску і додаємо шматочок вершкового масла, приблизно 50 грам. Все перемішуємо для того, щоб вершкове масло розтало. І заварну основу накриваємо харчовою плівкою в контакт. Я її залишаю спочатку вистигати при кімнатній температурі, а далі ставлю в холодильник на ніч. Далі приготуємо шоколадний ганаш. Нам потрібно жирні вершки 33%. Я їх підігріваю на плиті на маленькому вогні. Кип'ятити не потрібно. Далі беру чорний шоколад, нам потрібно 2 плитки чорного шоколаду. Можна використовувати шоколад в каплях. Заливаю шоколад гарячими вершками. І коли шоколад починає танути, лопаткою все перемішую, а далі блендером збиваю до однорідності.
Шоколадний ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб він стабілізувався. Наступного дня дістаю шоколадний ганаш з холодильника, переливаю його в більшу миску, в якій мені буде зручно його збивати міксером. І починаю збивати шоколадний ганаш до загустіння. Спочатку він буде ставати рідшим, але продовжуйте збивати, і ганаш стане густим. Після того, як ми збили шоколадний ганаш, тим самим вінчиком взбиваємо заварну основу до однорідності. Нам потрібно просто розбити всі комочки. Довго збивати не потрібно. Тепер до заварної основи додаємо збитий шоколадний ганаш. Все перемішуємо силіконовою лопаткою до однорідності, а далі приблизно 1 хвилину збиваємо вінчиком до готовності. Ось такий шоколадний крем має бути. Я його перекладаю у два кондитерських мішки. Далі готую сироп для просочування бісквітних коржів. 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка абрикосового джему, 5 столових ложок води і 1 столова ложка лимонного соку. Все перемішую до однорідності, ставлю на маленький вогонь, підігріваю, довожу до кипіння і кип'ячу 1 хвилину. Тепер починаємо збирати наш торт. Ставимо перший шоколадний бісквітний корж, просочуємо абрикосовим сиропом. Абрикосовий сироп має бути холодний. Далі я викладаю приблизно 3 чайних ложки абрикосового джему, розподіляю джем по шоколадному бісквітному коржу. Далі видавлюю шоколадний крем. На цьому етапі я одягаю ацетатну плівку для того, щоб мені було зручно збирати торт. Розмащую шоколадний крем ложечкою, ставлю другий шоколадний бісквітний корж і все повторюю. Просочую абрикосовим сиропом, далі абрикосовий джем і шоколадний крем. Ставлю третій корж і знову все повторюю. Просочую абрикосовим сиропом, абрикосовий джем і невелика кількість шоколадного крему.
Далі торт зверху я накриваю харчовою плівкою, одягаю зверху кондитерське кільце і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб торт пропітався, а крем стабілізувався. Наступного дня я готую шоколадну глазурь. Для цього мені потрібно 100 грам жирних вершків і 100 грам чорного шоколаду. Вершки підігріваю у мікрохвильовці, шоколад подрібнюю на кубики і гарячими вершками заливаю шоколад. Коли шоколад починає танути, силіконовою лопаткою все перемішую до однорідності. Далі дістаю торт з холодильника, знімаю харчову плівку і зверху на торт виливаю шоколадну глазурь. Дуже важливо, щоб глазурь не була гаряча. Розподіляю глазурь поверх торту. І далі знову ставлю його у холодильник приблизно на 1 годину, для того, щоб глазурь застигла. Після того, як глазурь застигла, знімаю ацетатну плівку і по бокам торт я прикрашаю шоколадною бісквітною крихтою. Спочатку торт я змастила абрикосовим джемом по бокам і далі прикрасила шоколадною бісквітною крихтою. Моя донечка допомогла зверху прикрасити мені торт ось такими квіточками. Торт вийшов дійсно дуже ніжний, дуже ароматний, шоколадний. Спробуйте його приготувати за нашим рецептом, ми впевнені, він вам теж дуже сподобається. Дякуємо за лайк і до зустрічі!